Я дуже зла. Сьогодні я отримала дві позитивні децизії. Час очікування після відбитків орієнтовно один місяць, можливо, півтора. Але суть не в цьому. Суть в тому, що я отримала ці децизії на один рік. І я би не була така незадоволена, якби я знала, що я подала весь комплект. У нас був весь комплект, всі довідки, все, що вимагав ужонд, і ми дістали децизії на рік. Я з цим не згідна. Завтра буду розбиратись і буду складати одволання, тому що це несправедливо, що мій клієнт один і другий отримав карту побиту на один рік, тому що уженди зараз перевіряють працедавців, перевіряють, чи вони мають заборгованості ЗУС, уженд скарбовий, вимагають ці довідки, мало того, що паперові, а ще і електронічні. І, можливо, в тому була проблема, я так вважаю, хоча ми надали всі варіанти. І що хочу сказати, що вони хочуть перевіряти цих працедавців і звести з ними рахунки, перевіряють, чи вони легально працюють, чи вони платять складки. Ось, і в такому ракурсі страдають люди. Тому я з цим не згідна, я дуже зла і я буду оскаржувати це.